Вітаю, вітаю на каналі Taro.oberig. Я, таролог Людмила, пропоную вам розклад, річний розклад для стрільців на 2025 рік. Пропоную в такому вигляді, як карта, з кожної з 12 колод по одній карті, це нам буде показувати загальний фон місяця, тобто в яких енергіях буде перебувати знак. Звісно, це розклад буду робити загальний, за персональним, детальним звертайтесь в особисті або пишіть в Інстаграм. І так, стрільці на 2025 рік, січень місяць, достаю карту. Емоції б'ють ключем. Просто ви на піки. Ви будете радіти всьому. Куди б ви не подивились, у вас буде все це викликати позитивні емоції. Я щиро за вас радію. В такому стані можна братись за будь-яку справу. І так, стрілець. Лютий місяць для вас. Лютий місяць для стрільця. Ой, ну, ще й карта закоханих. Це говорить про те, що у вас буде в особистому житті все добре. Ви будете почуті і вас будуть розуміти. Також це говорить про те, якщо ви, якби не в парі і стосунки вам не актуальна тема, а партнерство буде вдалим, якщо ви в бізнесі, наприклад. Наступна карта для стрільців на березень місяць. І знову почуття, і знову почуття, і знову розуміння, домовленість. Все у вас в цьому плані, прям я за вас радію. Так, стрільці. Стрільці. На квітень місяць для вас карта. Карта про вище старшого аркану, доленосна карта, карта про те, що ви досягли того піку, скажімо так. Ви розумієте той факт, що не все матеріальне є цінним, що найцінніше – це духовний розвиток. Ви захочете зануритися глибше і пізнати світ зовсім з іншої сторони, керуючись тим досвідом, що вже маєте. Травень місяць для стрільців. Вищий суд. Все буде. Також доленосна карта. Карта про те, кармічна карта. Все, що має статися, обов'язково станеться. Червень місяць для стрільців.
Карта про новину, можливо, новину про дітей або надходження незначних коштів. Це будуть якісь такі новини, пов'язані з грошима, я б сказала. Так. Липень. Карта на липень місяць для стрільців. Ця карта говорить про те, що ви дуже шляхетна людина, ресурсна, тобто ви сказали і зробили. І про те, що у вас багато можливостей. Головне їх бачити. І так, та ё-моё, що таке? Травень, червень, липень. Карта на серпень місяць для стрільців. Так, стрільці у нас. Ну, я ж казала, що ви в ресурсі. Ви отримаєте дуже гарну винагороду. Ви будете просто насолоджуватися успіхом від того, як склалася ситуація напередодні. Всі ті рішення, які ви прийняли до цього, будуть дуже важливими. І ви отримаєте дуже велику винагороду. Ви будете просто на піки успіху. Вересень місяць для стрільців. Але ж майте на увазі, що не треба зазнаватися успіхом. Далі карта розчарувань. Карта розчарувань. З чим це пов'язано? Якимись емоціями. Щось емоційно вас виб'є з колії. Жовтень місяць для стрільців. Щось у відносинах може вас підшатнуть. Карта знову розчарування і небажання бачити ситуації і шанси. Наступна карта. Листопад. І знову емоції, знову про емоції. Карта говорить про те, що знайдіть внутрішній спокій, він вам дуже допоможе. Стрільці, карта на грудень місяць для вас. Стрільці, карта на грудень місяць для вас.
Ви дуже розумна, перспективна людина, але треба використовувати не лише емоції, але й включати розум. Так, це про те, що думайте і працюйте, робіть. Робіть те, що задумали. Отак. Це найкраща, мабуть, формулювання може бути в загальному розкладі. За особистим розкладом, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм. Я посиланнячко залишу під цим відео. Дякую всім за увагу. Бувайте! Пока!